На Рівненщині фіксують випадки отруєння грибами. У період з 2019 року по вересень 2024 грибами отруїлося 27 осіб, з них шестеро дітей. Зафіксували навіть один летальний випадок серед дорослих. Найчастіше люди отруюються сироїжками, мухоморами та дикорослими грибами.
Цьогоріч в області зареєстровано 3 випадки отруєння дикорослими грибами. У цьому та минулому році летальних випадків через отруєння грибами не було зафіксовано, але був такий випадок у 2022 році. У цьому році менше випадків, ніж у попередні роки. Минулого року зареєстровано, наприклад, було 6 випадків і, на жаль, серед цих 6 отруєнь отруїлося троє дітей.
Ознаки отруєння грибами можуть проявлятися як через годину після споживання, так і протягом декількох днів. Це залежить від виду гриба та від токсину, який надійшов в організм, зазначила Олена Гашовська.
Насамперед, це тошнота, рвота, діарея, можуть бути навіть галюцинації, марення, може бути підвищення температури, може змінювати тиск, можуть бути холодні кінцівки. Все залежить від кількості токсину, який надійшов до організму, який це токсин, і все залежить від того, який стан організму людини на момент отруєння. Ці випадки, що були зареєстровані у нас в області, були пов'язані з вживанням мухоморів. Люди варили і вживали в їжу мухомори, і також із вживанням сирих грибів.
Фахівці не рекомендують вживати гриби людям старшого віку, вагітним та годуючим жінкам. Також не варто годувати стравами з грибів дітей до 12 років. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.